Вітаю! Тема урока – плавання, стилі спортивного плавання. Налаштуй свій спортивний майданчик і починаємо. Плавання – відмінний варіант зміцнення здоров'я. Унікальність плавання полягає у злагодженій роботі всіх груп м'язів, незалежно від вибраного стилю. Тому воно і завоювало особливу популярність. Брас – це плавання на животі, в якому руки подаються одночасно вперед від грудей. Ноги здійснюють одночасний поштовх, під час якого вони згинаються в колінах. Проводиться поштовх і в кінці випрямляються. Вдих здійснюється ртом шляхом підйому голови та плечей над водою. Видих відбувається у воді. Особливості. Один із найдавніших, повільних та енергоефективних способів плавання. Які плюси? Менш витрачається енергії і сил, ніж при плаванні іншими стилями. Які мінуси? Невисока швидкість, важко освоїти техніку з першого разу. Батерфляй. Одночасне виконання симетричних хвилеподібних рухів тіла, у якому руки здійснюють сильний грибок з підйомом тіла над водою, а ноги – удар, працюють як хвіст. Вдих відбувається шляхом підйому плечового поясу та голови над водою, видих у воду. Особливості. Це другий за швидкістю і найскладніший стиль плавання, що вимагає від плавця витривалості та хорошої фізичної підготовки. Плюси. Ефективний і дуже красивий стиль, що дозволяє розвивати хорошу швидкість у процесі плавання. Мінуси. Великі витрати сил і енергії, складна техніка, не рекомендується плавцям-початківцям. Кроль на животі, животом вниз. Це одночасне виконання рухів прямими ногами і руками, що по черзі роблять мах і грибок під водою до стегна. Вдих здійснюється шляхом повороту у бік голови, а видих носом та ротом у воду. Особливості. Цей стиль найшвидший та висококоординований. Плюси. Можливість розвинути максимальну швидкість плавання, легкий для освоєння. Мінуси. Вимагає точної координації руху рук та ніг.
Кроль на спині. Немає принципової відмінності від кролю на груді, крім того, що виконується на ідеально випрямленій спині. Особливості. Цей спосіб переважний для зміцнення м'язів спини. Плюси. Нескладний у засвоєнні техніки, допомагає зняти напругу у м'язах. Мінуси. Перед освоєнням кроля на спині бажано вивчити техніку плавання кролем на груді. Основними встановленими стилями спортивного плавання є кроль на груді, батерфляй або дельфін, брас, кроль на спині. Стає питання, якому стилю плавання віддати перевагу. Слід враховувати, що певний стиль плавання має свої нюанси та особливості: швидкість, рівень навантаження, перевага короткої або довгої дистанції та інші. Крім цього, кожен спосіб передбачає наявність певних навичок, фізичної сили та рівня підготовки. Тож кожен плавець вирішує сам. Що потрібно знати про плавання? Дуже часто новачки допускають помилку, заходять у воду без попередньої розминки. Але це неправильно. Якщо ви попередньо не розігріли тіло, у воді вас може схопити судома. І добре, якщо це сталося в басейні, а не у відкритому водойомищі. Дістатися до берега і перечекати судому буде куди складніше. Саме тому потрібно робити розминку. Приготувались до сухого плавання. Починаємо! Нахили голови вперед-назад. Починай. Нахили голови в сторони. Починай. Оберти голови через сторони. Починай. Повороти голови в сторони. Починай. Обертання плечима вперед та назад. Руки опущені. Починай.
Обертання плечима вперед та назад, долоні до плечей. Починай. Обертання по малому колу вперед та назад в положенні руки випрямлені в сторони. Починай. Обертання передпліччями всередину та назовні в положенні руки випрямлені в сторони. Починай. Махи руками вверх, вниз, через сторони. Починай. Зведення рук попереду та позаду з оплеском долонями. Починай. Вправа млин. Махи руками через сторони вверх. Починай. Відпочинок. Попий воду. А зараз гра. Послухай умови гри. На екрані з'являється картинка на футбольну тему. Відтвори рухи футболіста. Це можуть бути удари по воротам, може, це будуть дії вратаря, або, може, умовне ведення м'яча, біг, стрибки тощо. Коли з'являється картинка на тему плавання, відтвори рухи плавця, лежачи або стоячи. Будь-які картинки на інші теми додай свої рухи. Може, це будуть танцювальні рухи? Починаємо!
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Та вертаються додому
Із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Із краси води не пити, знаю, добре знаю. Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Вправи. Вправи виконуй у своєму темпі. Попий воду. Починаємо.
Ти молодець. Як себе почуваєш? Попий воду, переодягнись, відпочивай. До зустрічі!